Привіт! Сьогодні розглянемо декілька помилок щодо створення другорядних персонажів. Перший – це персонаж Міньйон. Це той, хто існує лише тоді, коли мова йде про головного героя, той, хто не має жодного власного життя. Це стається, коли ми фокусуємося лише на протагоністі і забуваємо, що інші персонажі також потребують чогось свого. І є великий ризик того, що таким міньйоном може стати найкращий друг, наставник чи кохана протагоніста, а дані персонажі не можуть бути прохідними, інакше це нашкодить навіть самому протагоністу. Якщо дівчина існує лише для того, щоб у неї був закоханий протагоніст і нічого особистого вона не має, то такі стосунки вийдуть нудними. Така помилка виникає, коли ви додаєте в книгу персонажа чисто як інструмент сюжету. От мені потрібно, щоб протагоніст напився на весіллі, і тому я створюю йому друга, який одружується. Тобто самої концепції цього друга в мене немає. Він просто об'єкт, який існує, щоб рухати сюжет. Звичайно, така функція є нормальною, але лише для початку. Потім другорядний персонаж все одно повинен знайти якийсь власний шлях. Автор відео розповідає про цікавий термін «сондер», який передає те відчуття, коли ви йдете вулицею і усвідомлюєте, що кожна людина, яку ви зустрічаєте по дорозі, це така ж особистість, як і ви, зі своїми страхами, мріями, планами. І для другорядних персонажів потрібно створити це відчуття. Знайдіть моменти, коли другорядний персонаж займається чимось, що не стосується протагоніста. До прикладу, всім відомий Барт із Відьмака. Він подорожує з Геральтом, так, але чітко помітно, що він має власний шлях. Він шукає слави, пише пісні і докучає відьмаку. Помітно, що це жива особистість. Ось ще пару ідей. Можливо, наставник протагоніста має сім'ю, або його напарник будує кар'єру, чи кохана героя на вихідних ходить на гурток мистецтва. Це зробить їх різними, а надмірна схожість є нашою другою помилкою. Персонажі клони. Уявіть, що маєте 4 другорядних персонажів, і всі вони накачані брутальні мужики, які виглядають, наче народилися на планеті Каміно. Це буде нудно. До прикладу, ці ж гноми з Хобіта, вони мають родзинку. Так, всі вони низькі, незграбні і низькі, але тим не менш різницю помічаєш. Прикладів безліч, з земли народжені, команда Аватара, але основне, на що можете орієнтуватися, це реакція. Можливо, у вас і буде 4 персонажі-воїни, але кожен реагуватиме по-своєму. Якщо їхній командир прийшов і сказав, що завтра йдуть захоплювати замок ворога, один із них скаже: «О, круто, я хоча б не повернуся додому в занадто блискучих обладунках». Ветеран, ймовірно, просто зітхне, новачок буде сяяти від щастя, а місцевий Мет Коутон спробує знайти вікно, через яке вночі втече.
Одна група, одна роль, одна ціль у всіх, але кожен є унікальним. Також можна застосувати енеаграму. Якщо коротко, це свого роду набір характеристик. Про неї раніше говорили, можете навіть загуглити, інформації достатньо. Третя помилка – це відсутність цілі. Кожний персонаж повинен чогось хотіти, навіть якщо це всього-навсього склянка води. Головному герою ми ще даємо ціль, а другорядним зазвичай ні, і їм нічим зайнятися, окрім помочі протагоністу. А така картина повністю позбавлена сенсу. Щоб це виправити, випишіть всіх важливих другорядних персонажів. Навіть зараз поставте на паузу і у Word чи аркуші напишіть навпроти кожного у двох словах, чого він хоче. Скоріше за все, вийшло не дуже, правда? Якщо ми не можемо сказати, чого хоче персонаж, то і в історії він також вийде мутним. Ціль може співпадати із ціллю протагоніста. Сем хоче допомогти Фродо віднести перстень. Голум теж допомагає на шляху, але його ціль інша. Він хоче забрати своє золотце. Ціль може і змінюватися, згадайте Бороміра. Коли пишете сцену, погляньте на всіх персонажів там і задайте собі запитання, для чого тут конкретно цей персонаж і як він використовує дану сцену, щоб отримати бажане. Сцена із радою Елронда є чудовим тренажером для цієї вправи, тому чекаю в коментарях ваші пояснення. Четверте. Персонажі статуї. Згадайте Арагорна на початку історії. Він звичайний блукач, що відмовляється від свого титулу нащадка Ісілдура і не хоче трону. Тепер представте, що всю трилогію він таким і б залишився. Але натомість він змінюється. Арагорн проходить через кризу особистості, різні випробування і зрештою приймає трон. Звісно, не всі другорядні персонажі повинні мати таку розлогу арку, але це буде великим плюсом. Багато про арки персонажів ми говорили раніше, але давайте коротко викладемо основне. Визначте, який тип арки у вашого персонажа. Позитивна. З поганого або просто не дуже хорошого персонаж стає хорошим. Негативна. З хорошого стає поганим. І пласка. Сам персонаж не змінюється, але змінює світ та інших навколо. Ну і звичайно, арка може теж змінюватися. У першій книзі герой може мати позитивну арку, в другій негативну. Після цього дайте відповіді на 5 запитань. Який у персонажа привид? Привид – це подія з минулого, зазвичай негативна, яка вплинула та сформувала персонажа в теперішньому. Арагорн знає, що його предок провалився і впав перед перснем влади, і тому Арагорн боїться такої ж долі, це його привид. Привид приведе до брехні, в яку вірить персонаж. Це хибний погляд на світ, який шкодить персонажу та оточуючим. Арагорн вважає, що мусить залишитися в тіні, щоб не завдати шкоди іншим своєю могутністю, як це зробив Ісілдур. На базі цих двох пунктів у персонажа виникне бажання, те, що на його хибну думку йому потрібно. Бажанка, так би мовити. Арагорн думає, що він повинен допомагати Середзем'ю з підпілля. Він хоче залишатися в тіні і не приймати на себе владу, а водночас і відповідальність за неї. Але те, що йому справді треба, це четвертий пункт.
По-справжньому Арагорн потребує усвідомлення того, що сила не в тому, щоб нічого не боятися, а в тому, щоб, незважаючи на страх, іти вперед. І це веде до правди. Яке бачення герой повинен прийняти, щоб досягти того, що йому справді потрібно? Арагорн усвідомлює, що він може стати королем не для того, щоб творити те, що його предки, а навпаки, вчинити подвиги, які спокутують його рід. В позитивній арці персонаж повністю вірить в свою брехню і тому слідує за тим, що хоче, але згодом бачить шкоду брехні і починає шукати того, що йому справді потрібно. В негативній же навпаки, герой вірить у правду, але його манить брехня, в яку він починає вірити, і переслідувати вже не те, що йому потрібно, а те, що він хоче, що призводить персонажа до вирізання юнлінгів, задушення коханої і формування імперії. Але пам'ятайте, що це другорядні персонажі. Подумайте про конфлікт інтересів. Те, що добре для другорядного, не обов'язково буде позитивним для протагоніста, через що утворюються цікаві взаємодії. П'яте. Тематичний тормоз. Уявіть, що пишете книгу про політичні інтриги, де кожний герой намагається заволодіти троном, навіть якщо у нього зовсім немає для цього ресурсів. А один із персонажів живе в лісі, дивиться на зорі і п'є пиво. Такий собі чоловий хлопак. Така фігура буде вибиватися із тематичного конфлікту і виглядати, ніби вона вирвана з іншого твору. Але, звичайно, якщо персонаж написаний ідеально, і він харизматичний і створений на рівні героїв Тарантіно, то можна це правило порушити і все одно додати його як певну розрядку. Це ж все-таки ваша книга, але просто пам'ятайте про відповідність темі. Але, звісно, розумійте, що це все-таки другорядні персонажі, не кожного з них потрібно проробляти по 10 годин. Інколи персонажі справді можуть бути просто зустрічними героями, на яких не варто витрачати сильно багато часу. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії, а також називайте ваших улюблених другорядних персонажів.